Я тебе з дробовика дістану. Так, ну що, полетіли. Ліво, право, ліво, право. Та полетіли десь наліво. Так, і що у нас тут того такого цікавого? Угу, угу. Хлопчурик, гля. Так, ну з цим розібралися. Та щоб тобі, а? А ось і я тут. Добрий день. А! Угу, угу. Давай додлитися, хутенько, рідненький. Так. Ні, ну так окей. Що тут десь? Так, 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 так. Це заберем. Його в перезаряд. Ага, угу. Так, ну банка дуже поганенька залишилась. Так. Пішли ще щось за... заберем. Так, оце заберем. Бляха. Дробовичок то забрать би. Ще було б супер. Добре. Вон якраз якась свинота тут шлибендає. Пішли, тебе найдем. Найшли. Найшли. А цей цей такий не встиг відкрити, да? Хет бідоська. О, кстати. А пішли, пішли відкриємо. О. Так, давай, що? Де стрілянина? Хто літає де? Куди? Сюди все будуть, да?
Тарганчик. А, в мене тарганчик є. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А що там, що там, що там, що там? Оу. Непогано. А, це цей. Дробовик. Дробовик нам не потрібен. Оно, воно. Свинота, гля. Йоба твою. Як би тебе так висікти, щоб ти мене не побачила. Упс, упс, упс. Та перезарядимося. Ти все одно вилізеш тут звідтіля. Я тебе з дробовика дістану. Ха. Та єжиш. Та єжиш. Гарний бій, гарний бій.